Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І сьогоднішнє своє відео починаю з не дуже гарної новини. Насправді я захворіла. У мене вже тиждень десь боліло горло, я його полоскала, полоскала, полоскала і все-таки, мабуть, не виполоскала. І сьогодні вночі була температура. От. Тому мій день починається з того, що я їду до лікарні, тому що я працюю на офіційній роботі, і якщо я на роботу не вийшла, мені потрібно відкрити лікарняний. Тому їду зараз в лікарню на маршрутки, бо Саша ж поїхав на роботу і Деню завести до моєї мами. <clears throat> От. А я їду на маршрутки в лікарню відкривати лікарняний. А вам бажаю приємного перегляду. Все, у лікаря побула, лікарняний мені відкрили. От, написали дуже такі звичайні призначення, мефенамінка, полоскати горло, бо в мене дуже сильно болить горло. Ну і тут коло лікарні є нова пошта, тому зараз забіжу, відправлю ваші замовлення, бо я тепер трошки випала з цього всього, але замовлення треба відправляти. І хочу купити ще овочі, поставити, зварити. Хочеться мені вінегрету взагалі зараз. Хочеться їсти чомусь багато овочів. Так, ну що, все, я посилки відправила. Тут у мене ось великий-великий магазин Делікат, тому зараз зайду, скуплюсь трошки овочів.
В магазині вже повним ходом прямо Новий рік. Дивіться, навіть які прикольні змійки на ялинку висять. Люблю цей період. Продукти куплені, все зроблено. Тепер додому. Але це не просто. <laughs> Треба ще дочекатися якоїсь маршрутки чи тролейбуса, що-небудь, щоб хоч на чомусь доїхати, бо це в нас непросто. А загалом хочу сказати, що за 5 років я настільки привикла до машини, що зараз якось мені важко. Але важко ще тому, що ми живемо за містом, і до нас дуже мало чого їздить, а вдень взагалі нічого не їздить. Тому я не знаю, скільки я зараз простою на зупинці, щоб дочекати, щоб хоч якось під'їхати, а далі потім ще пішки йти. Ой, в общем, отак от. Фух, ви знаєте, таке, мабуть, може трапитися тільки зі мною. Поки я сиділа в маршрутці і відповідала вам в Інстаграмі, в Телеграмі, в общем, я проїхала свою зупинку. А тут зупинки, вони дуже довгі. І тепер мені йти додому, повертатися десь кілометр 3, уявляєте? При тому, що в мене скажено болить горло, упадок сил, пакет з овочами. Ну це капець. Таке тільки зі мною, блін, трапляється. Що таке? Ой. Ви знаєте, зараз дуже багато замовлень. Я не знаю, як я буду і хвора, і все це встигати робити. Але буду якось пробувати. Я вже вдома. О, і світло вирубили. Так, треба поснідати, бо вже 11 година, а я ще не снідала. У мене яєшня, картопелька з гарбузом, все дуже корисне, чайочок з лимоном і вітаміни, щоб виздоровлювати. Так, розкажу вам, що мені сказав лікар. Ну, в принципі, це все стандартно. От тільки починаються оці холода, коли я мерзну, я хворію. Оце від початку зими і аж до весни. Я постійно хворію. І все в мене починається з горла. В мене якісь там слабі миндалини. І зараз лікар подивився і каже, у вас там міндаліни розпухші на все горло. Тому в мене дуже сильно болить горло, больно мені ковтати.
І воно дає мені температуру і кашель, тому що мокроти там збирається. Врач мені назначила пити міфінамінку і полоскати горло бетадином. І пити вітаміни якісь там наші аптечні. Ну, що скажу, я оці всі міфінамінки, противовірусні препарати намагаюсь не пити, тому що це все дуже б'є по нашому кишківнику і по печінці. І потім я маю проблеми іншого характеру. Тому я поки немає нічого такого критичного, всяку хімію пити не хочу. Буду пити багато води з лимоном, з корінь імбиру, чаї, горло полоскати бетадином буду, у мене бетадин вдома є. І вона мені назначила вітаміни, але ті вітаміни, які в нас в Україні тут продаються, в них дуже сумнівна якість і дуже маленькі дози. Тому у мене, знаєте, є перевірені вітаміни. Ось такі я замовляю з Америки, Імун 4. Тут у нас вітаміну С <clears throat> 500 мг. Якщо в наших вітамінах там по 50 мг, тут 500. Вітаміну Д 1000 юнітів, цинку 10 мг і селен 50 мг. Ну, ці вітаміни мені дуже гарно завжди допомагають, коли я захворіваю, я їх п'ю по 2 таблеточки. Ну, просто суперові, вони в мене вдома є завжди. Тільки закінчується, я зразу на iHerb їх замовляю. От. Тому ось такі справи. В мене зараз дуже багато замовлень, прямо дуже багато. І я якось буду питатися це встигнути, тому що ось зараз в мене немає світла до часу дня. <clears throat> От. Так що будьте готові, як завжди, чекати. Попереджую зразу, що треба буде чекати. Так, все, друзі, я хочу <laughs> поснідати нарешті. Хочу показати вам ось цю величезну кількість будиночків. Дивіться, сьогодні я вже їх пакую, бо таке можна побачити рідко, да? Щоб стільки було будиночок. Подивіться, як це гарно виглядає. Так що вони сьогодні пакуються і їдуть до свого власника, будуть даруватися на свята. Я уявляю, скількох людей будуть вдома стояти ці мої будиночки. Яка краса! А в мене вже готове одне замовлення, і я хочу вам його показати, поки я не спакувала і не відправила. Це ось така мармурова підставочка велика, кругла. Дуже вони красиві вийшли, прям просто неймовірні. До цієї підставочки йде у нас свічка-змійка золота. Також сюди входить півонія.
Та свічка-сніжинка. Ось таке у мене замовлення. І таких у нас два. Давайте і друге тоді, коль ми тут робимо красу, і друге зробимо. Покажу. Ось так. Ось таких два замовлення сьогодні спаковуються і поїдуть до своєї власниці. Виглядає це дуже красиво. Я розумію, що це на подарунок, бо два таких однакових. І я думаю, власниця і ті, кому подарують такий подарунок, будуть просто в захваті. Зараз треба підрізати гнотики. От, підготувати все і запакувати. А будиночки, дивіться вже. Оп, у мене в коробочці всі спаковані, кожний в пупирочку. Залишилось тільки їх красиво все це спакувати і все. А тут починають формуватися нові замовлення. Робиться це одне, це вже друге починаю складати. От, так, це сюди взагалі. А тут в мене взагалі іде суперактивна робота. Ваші замовлення на листочках, щоб я нічого не попутала. Гіпс застигає, кашпо сохне пролаковане. Так, господи, в мене тут такий творчий безлад. Ялиночка застигає. Сюди зараз будемо свічечку в склянці заливати. Віск, он уже топиться. Так, це роблю свічку вперше в такому коричневому кольорі, в натуральному. І там повинні бути білі кінчики. Подивимося, що з цього вийде, бо роблю це вперше. І застигає сніжиночка. Сніжиночок загалом багато роблю. А ще в мене в холодильнику сохне громосаше, тому що воно дуже довго застигає, бо це віск такий, цей пальмовий, він довго, тому я його досушую в холодильнику. Коротше, виходить так, що в мене <laughs> такий лікарняний, що мені похворіти немає, коли я б хотіла лягти трошки відпочити, але як дивлюся, скільки в мене замовлень, мені аж страшно, що я просто буду їх дуже довго робити. І для мене от така катастрофа, коли люди мені пишуть: Альона, коли вже ви відправите? Я розумію, що я вже там замовлення тримаю 3-4 дня, а воно в мене ще не готове. Ну, коротше, я така <laughs> дуже супервідповідальна людина. <coughs> Але треба виділити час і піти поприбирати у ванній кімнаті. Яка? Дрова. Стало вже прохолодно, тому треба палити камінчик.
На фоні своїх замовлень покажу вам арома саше. Ви знаєте, так виходить, що я їх в інстаграмі навіть ще не виставила, бо мені зараз абсолютно немає коли вести інстаграм і телеграм. Показувала тільки вам в Ютубі. І що виходить? У мене вже замовлення. От я роблю, у мене 6 штук замовили. От 4 вже готові і 2 ще на протязі вечора я дороблю. От, вони їдуть в таких пакетиках з бантиками до вас. Бачите, такі красиві арома саше з різними ароматами. Ось так це красиво виглядає. Покажу вам ще сьогодні в коробочці, тому що я сьогодні запакую і завтра поїде воно вже на відправочку. Але виглядають вони дуже красиво, так комусь подарувати взагалі супер. Я вам сьогодні ще на своєму прикладі хочу показати, що робити зі старими свічками. Ось це була моя свічка, яка вже згоріла. От. Я її положила, вона в мене цілий день лежала в морозильній камері. Віск застиг, і тепер ось так от він дуже легко розколюється. Можна всю ту склянку, оп, бачите, дуже легко відчистити. Оп, дивіться, все відійшло, це піде на смітник. І стару помити, і вона готова знову до заливки свічки. Зрозуміли? Не викидуйте те, що ви в мене купували в тарі, в нього завжди можна залити другий раз. До речі, ви можете прислати мені абсолютно любу свою тару, і я вам в неї залью свічку. Це буде дешевше, тому що ціна буде тільки за віск. Тара не враховується, але ви оплачуєте доставку туди і назад виходить. Все, скляночку помию, і тут буде нова свічечка. А це піде до смітника. Вимкнули в нас світло, я оце так сижу, вляглася тут, і в мене тут «Гра престолів». <laughs> Давно не дивилася цей фільм, верніше, я його дивилася дуже давно і так і не додивилась до кінця. Тому вирішила, коли немає світла, мені займатися немає чим, свічки не можу робити, нічого не можу робити, тому думаю, буду сидіти, дивитися «Гру престолів». Зараз, як знаєте, часу пройшло багато, то цей фільм зараз вже сприймається мною трошечки по-інакшому.
Збірка, у якій автор засуджує пихатість, жорстокість і бездушність. Як і вона ковзнула небосхилом Іншими зірками, і коли вражені лісоруби повели за нею лозу за овечим загоном, ще за кільканадцять кроків від них. Ого! Це неабиякий шмат золота. Треба його знайти. Разом вигукнули вони й кинулися до того місця. Так захотілося їм золота. Та один з них біг швидше за товариша, подерся крізь вербовий ліс. І що ж він побачив? На
Поки не було світла, ми займалися з Сашою зборкою коробок, тому що я замовила для вас всякі різні ось такі коробочки, щоб ви могли замовити зразу вже в подарунковій коробочці замовлення, щоб ви могли покласти ту коробочку під ялинку, чи на Різдво, чи куди завгодно. От. Ці коробочки, вони такі маленькі, розраховані, ближче покажу. Там от Merry Christmas, ялинка, подарунки, все в новорічній тематиці зроблено. Вона невисока, я бачите, а сюди гарно лягає, наприклад, підставка кругла та сніжинка, або підставка та піон, або, я не знаю, дві свічки, зміючки, ну, в общем, такі невеличкі. Ось ця коробочка, вона вже повище іде, і сюди вміститься більш об'ємні свічки. І вона також, дивіться, яка красива. Ви бачите, все зроблено в новорічній тематиці, тут снігур, я ще потім ленточку перематую. Тобто ви можете замовити набір там 3-4 набори, наприклад, підставочка зі сніжинкою, і я кожну запакую отак в окрему коробочку. Кожна така коробочка коштує 15 гривень, тобто це йде за додаткову плату. І простенькі в мене такі біленькі також можна просто такі комплектики зробити і поупаковувати по різним коробочкам. Так що пишіть, бо їх небагато. Цих 4 штучки, а цих побільше, цих 7 штучок, а цих 5. От, тому пишіть, поки вони є, бо я думаю, що вони підуть дуже швидко, а чи буде потім ще в наявності на складах, я не знаю. <clears throat> Поки світла не було, я хоч трохи відпочила. Полежала, позбирала коробочки.
Wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.